Більше тисячі кілометрів спільного кордону, наприклад, з Білоруссю, так і лишається для нас зараз величезною загрозою, де наше командування «Північ» тримає досить серйозне угруповання наших військ для оборони нашої території. Чому Лукашенко пішов на такі заяви зараз, я вам скажу. Страшенний переляк. Особливо він же під час цього був, здається, з візитом в Китаї. Страшенний переляк від того, що ні з того, ні з сього в 11 кілометрах від Мінська на тому самому аеродромі Мачулищі знищений серйозний радіолокаційна станція, радіолокаційний літак, станція А-50, причому ким і чим? Да дронами. Причому так, що А-50 росіяни звідти забрали. А це не просто А-50, це розвідувальна серйозна літаюча станція, яка повністю продивлялася територію України. Все, що випромінює, все, що транслює, ця станція, на жаль, могла бачити і фіксувати. Тепер не може і не бачить. Але я повторюсь, головне, що побачив Лукашенко, що він тепер вразливий. І всі його аеродроми з російськими мігами, А-50, Су і так далі теж вразливі. І я доходжу до головного, що та зброя відплати і та відплата, яка неминуча, тепер сокирою зависла над ним і над всім його режимом. Тому що насправді в ці стрільби по Україні з території Росії і використання території Білорусі тепер українські збройні сили поступово здатні і мають арсенал, щоб знищувати вже на території, в тому числі Білорусі. Ми не застосовуємо, я так думаю, це поки що рішення нашого Генерального штабу, такі ракети і не знищуємо військову техніку на аеродромах Російської Федерації та Республіки Білорусь тільки через те, що поки що Україна захищає свою територію і ця зброя, озброєння нам потрібні тут. Але і Лукашенко, я думаю, і Путін добре розуміють, що з часом Україна стає сильніша і наші Збройні сили отримують і матимуть зброю враження військових терористичних об'єктів на території і Білорусі, і Росії.